Драматичний сезон із неочікуваним завершенням. Рівненський «Верес» за підсумками цього року таки виборов місце і надалі гратиме в українській прем'єр-лізі. Однак не без труднощів, які спричинили ряд змін у народному клубі.
Боротьбу за виживання провів рівненський «Верес» наприкінці сезону. Команда потрапила в стикові матчі, де боролася за місце в У П Л. Після першого матчу проти запорізького «Металургу» рівняни програвали, тож у фінальному поєдинку довелося робити надможливе.
Поставили, аут кинули, штандар розіграв, все.
З нервами, але з великим бажанням до перемоги «Верес» розірвав свого суперника в останньому матчі цього сезону та гарантував місце у вишці українського футболу. Однак після цієї гри з командою попрощався головний тренер Юрій Вірт.
Я йду з команди. У мене була розмова з президентом. Знаєте, буду відкритим. Неділю назад він сказав, що весь футбольний клуб проти тебе. Тому я не маю права ніякого оставатися тут.
Юрій Вірт пробув у «Вересі» чотири роки, де встиг із командою взяти золоті медалі та кубок у першій лізі і вийти до У П Л.
Важко говорити зараз, чесно кажучи, тому що і, і футболісти, і вболівальники, і я навіть знаю, які в клубі підтримують мене, підтримували мене, але є люди, які просто е, засунули ніж в спину і, і тримали його до, до сьогоднішнього дня, можемо сказати так. Я це не міг зрозуміти, бо пройшов дуже важкий шлях. Е, Чотири роки пройшло, рівно сьогодні десь вболівальники кинули пост, що як сьогодні я чотири роки назад прийняв команду, і сьогодні я залишаю цю команду, але я не прощаюся з ними, я просто говорю до побачення.
Під кінець цього сезону «Верес» вже шукав нового тренера, і ним став Сергій Лавриненко, який раніше вже працював у Кропивницькій «Зірці» та Петрівському «Інгульцеві».
Емоції переповнюють. Я розумію, куди я, де я опинився, наскільки високий рівень ну, всього клубу. Я готовий до того, щоб працювати, до того, щоб приносити користь команді. І команда вболівальників радувала і показувала гарний футбол.
Відтак рівненський клуб почав зміни у структурі, які, очевидно, що ймовірно продовжаться у вигляді нових футболістів. Перед новим тренером поставлене завдання, аби «Верес» лишився на наступний сезон у топ десять. Ілля Томашевський, новини Рівного.